Так, всім привіт! Мене звати Владислав. Це я знімаю на Ютубі перше відео моє. Це про самий формат в мене про сільське господарство. Знімаю я ще на Тіктоці вже давненько і рішив таке на Ютубі ще зайти. І буду вже сюди виложувати відео, знімати. В Тіктоці це буде така буденність, що ми вдень робимо там, там інформація буде така. А в Ютубі будуть такі от відео формату, от посівна. Ми от зараз сіємо, там на задньому плані каткують. Ось загружаємо зерно на маніту. І я вам буду це все показувати. Будемо знімати і розвиватися раз, разом. Що я хочу сказати? Це моє перше відео, дуже сильно не критикуйте. Далі буду старатися знімати краще, розказувати і, і показувати. А далі я от, ми приїхали на поле, буду, я вже деякий матеріал назнімав, зараз буду, потім приїду додому, помонтірую, виложу. Так що будемо вже на YouTube. Так, зараз зазнімемо загрузку. Ну, так, ось КАМАЗ ми перекинули в ковш, накидали. Ось мені то зараз погрузимо сою. Набагато спрощило нам роботу. Так то перший ковш заки... ну, накидали, засипали в сівник. Поки він там ходить, собі одна людина спокійно накидає на ковш в розслабон. Під'їжджає тоді трактор, висипає і, і все нормально встигається, не менше людей треба, скоріша загрузка. Але ми ось засипаємо ну, насіння, але ж погано, поганий сівник тут тим, що немає е, добрив, він не, немає баньок для добрив, він не висіває з добривами. Треба розкидати розкидачем або оприскувачем виливати КАС, там, Р Т К. Так, ось так погрузка проходить. Це брат загружає. Зараз я покажу. І все засипається, все нормально. Так, трактор після покатушок трошки замастився.
Переїжджали долину. Так, сою ми. Кстати, трактор на широкому ходу у нас стоїть. Ось такий хід має. Ну, зробили це для того, щоб трактором у нас схили такі є, і на схилах він добре, добре їде. В кабіні удобніше сидіти, не так зносить. Ну і плюс він якось, якось їде краще, не буксує так, як раніше. І плюс ще, е, ну, сам перед, що в кабіні м'яко їдеш. Якось воно не так кидає, як раніше. Так ось засипали. Тато там ще провіряє сошники. Все, він же засиплений, зараз під'їжджаємо опять до КАМАЗа, все помаленьку накидали і, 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 і чекаємо сівника. Поки що так закидаємо, немає в нас ще, не зробили люка в КАМАЗі бортові. Але як зробимо, то буде, то буде вже набагато краще діло. Тоді просто під'їжджаємо, висипаємо і все. А ну, ще може осталося трошки. Ну, якраз зараз будемо засипати сою. Ми не, не травили нічим, не калібрували, просто провіяли і все. Сіємо ми з висівом сто шістдесят кілограмів на гектар. Через те, що у нас от дисковка от в основному, зерно де-не-де є зверху. Ну, в оранці тобі воно все було б в землі, але так десь грудка, десь те, десь все, і, і зверху є зерно. Плюс волога, щось волозі, щось не волозі, і через то висіву додали побільше. Ось трактор збоку вже і каткує слідом. Стараємося все робити зараз, щоб зерно поскоріше просіяти, прикаткувати і, і чекати всходів. Так, поки сівалка стоїть, покажу, як ми, яке тут зерно краще буде видно. Оп. Так, тут так, так. Так, на сонці. Оп. Так, бачимо, де-не-де половинки. Зерно є побите. Воно може бути ціле, але от є на ньому тріщини і побите. Так. Ну тут ще ми такий висів дали сто шістдесят кілограмів через те, що ще може всхожість бути не, не така, як потрібно. Але ось так і сіємо. Ми інокулянти нічого не проводили тут, обробку теж ніяк. Просто провіяли на бистру руку і сіємо.
Сіємо ми без добрив. На одному полі ми без добрив сіємо, а всі поля з добривами. Даємо сульфат, дали сульфат амонію по двісті кілограмів на гектар. Будемо їздити, дивитися, як вона посходить, далі вегетацію, чим будемо бризкати і так далі. До того все діло дійде. А ми далі працюємо. Продовжуємо сіяти. Ось М Т З в роботі. Пилюка страшне, але куди ми дінемося, сіємо далі. Там такі от ходить М Т З вісімсот дев'яносто два з катками. Тут такі площі у нас такі з горбками великі, ось долина. Тут ми чуть не застрягли. Потім піду ближче, познімаю її. Так, працюємо далі. Вологи, вологи ще хватає. Ось там М Т З, цей КАМАЗ, Маніту. Так, техніка тут. Ну, бур'яненість є, присутня, але ми її культиватором розробили. Ну, де-не-де, що там в землі тримається, але основна кількість бур'яну, то вона вся вже сохне. Так, тут теж сусідів є соя. Вроді знаю, все нормально. Тут якраз долина. І на ніч передавали приморозки. Але я так походив, подивився, що все нормально, все добре. Слава Богу, що поминуло в нас тут. Отак М Т З боком трошки йде. Ну, камера, на жаль, не передає, <laughs> який тут горбочок, цей нахил. Але я вам скажу, доволі таки дуже добрий. Ну нічого, дядько він з опитом, то він там знає, як правильно каткувати. Так, зараз йдемо познімаємо. Якраз трактор зараз буде їхати тут, де, е, де болото, вода тут стоїть. Зараз зазні-, зазнімемо цей момент чудовий. Надіюся, що ми його не посадимо, бо вісімсот дев'яносто другий в нас зараз стоїть без переднього приводу, каткує. Ми зняли кардан, бо хрестовини розбилися. То поки що так. То поки він так. А зараз я підійду ближче. <clears throat> Ця ділянка нам додавалася осінню нова. Ми її ще добре не розробили. Так, ось, ось тут е, саме таке місце, де він проїжджав. О, тут аж вода. <laughs> Приїжджати ще не було води, проїхав і вода появилася. О, все, він вже їде, зараз побачимо, що то буде.
Тут же ж недавно, минулого року зупинили став за горбком нас. І в ставу піднялася вода, і тут вода набралася теж. Таке стало місце, то мусимо ставити. Ну, тут соток десь п'ятнадцять. Кажу до тата, може ми оставимо, не будемо сіяти. Він каже, давай попробуємо. Та й ми її попробували. Пробуємо. Так, зараз він під'їжджає. Ну що, з Богом. Ланцюг є, КАМАЗ є, вісімсот дев'яносто два є, витягнемо. О. Пішов, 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 давай, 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 давай. Та ти що, навіть не почув. <laughs> Так, у нас ще посівний день не закінчився. Там, де ми сіяли, я знімав спочатку відео. Там долина була з... дуже волога, там була, вода трималася. Ми по ній проїхали, посіяли. А тепер приїхав на друге поле, приїхав, підняв сівника, пробу запустив, включив ВОМ, воздух почав ганяти. Виходжу, дав оборотів, виходжу, кручу колесом. Дивлюся, що не зі всіх сошників зерно сипеться. Думаю, та й подивлюся, виходжу, виходжу, насчитав. Так, один, один сошник, два сошник. Ну, одного вже почистив, другого теж почистив. Третій сошник, четвертий сошник. Так, а ті останні нормальні. А понабивало землю. По них видно, де вони аж були. Ось. Ну, в землі, коротше. В болоті, в болоті. І оце почистив. Ще осталося двоє почистити. Так і сіємо далі. Тут у нас площа теж була, була соя минулого року. Ми її передіскували, перекультивірували. Зараз я тут обходжу краї і продовжуємо сіяти далі. Так, надіємося, що далі воно все піде як треба. Забиватися нічого не буде, все крутиться. А, одного вийшов з ладу один суш, диск. Мене тоді не було, тато, бачу, зняв, то вже сіємо так, як є, без, без нього. Отак, поки що я сам приїхав, хлопці там їдуть, Маніту, КамАЗ. Так, а ми працюємо далі.